Всім привіт! Давно з вами не бачились. І по назві відео ви зрозуміли, що я лечу на Балі. Воу! У мене восьма ранку, я вже запакував всі свої речі і зараз виходжу на потяг до Варшави. Потім в мене буде довга дорога з пересадками в Сінгапурі. І в принципі все. Так що до зустрічі!
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still.
Так, в мене перша пересадка в Досі. Тут спустився ще погуляти по аеропорту. У мене буквально є годинка і піду на літак до Сінгапура. А в Сінгапурі вже розкажу лайфхаки, як купляти білети на Балі, на що звернути увагу, які авіалінії вибрати, де можна зекономити, все розкажу.
Thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I
Я вже в Сінгапурі, чекаю на кінечний свій літак до Балі. Так, тепер хотів би поділитися, як найкраще купляти сюди білет. Тут буде два варіанти. Перший варіант – це авіалінія Scoot. Це бюджетна авіалінія, де можна вицепити дешеві білети, якщо їх брати дуже заздалегідь. Другий варіант – це брати Катар. В них є білет Варшава, Сінгапур, Балі з одною пересадкою, і ціна була дві тисячі чотириста злотих. Але це було дуже заздалегідь, і я, на жаль, не встиг викупити цей білет по такій ціні, тому прийшлось комбінувати трошки, і щоб зекономити, я летів до Сінгапура Катаром, а потім вже з Сінгапура брав білет до Балі Air Asia. Це такий азіатський лоукост, де можна вицепити теж дешеві білети. Якщо бачите ціну дві з половиною тисячі злотих на білет до Балі, то беріть, не думайте. Це дуже хороша ціна і дешевше навряд ли вийде. Дивіться, який тип заряджений. Це я розумію, блін. Настоящий блогер. Отак надо, блін, підходити до зйомки контенту. А що це тут за балійці такі? Перший сніданок. І кохве в такому от закладі. Гарно, капець. І я на Балі. І так, в програмі у нас серфінг, муайтай, теніс, океан, море, пляжі, неймовірні заходи сонця і багато цікавого. Так що залишайтесь тут. I create my blog.
Okay, thank you.
<laughs> Залетіли на прокат скутерів. Тут нам таку віп-комнату нас посадили, чекаємо очередь. Тут у мене ж все по зв'язях, по блату. Зараз покажу вам, як це все виглядає.
Так, а це ми приїхали на місце нашої ностальгії. Ми два роки назад жили ось там. Летім! Ого! О-о-о-о-о-о! І ми тут, а, тільки от стройка і, і місні роботяги чилять. Хоп. Hello, hello, where is Echo?
Eko?
Echo, yeah.
Ah, Eko back.
Uh, can you call to him? Hello, my friend. <laughs> I'm good, where are you? Have some present for you. When, when, when? Ten minutes? Okay. See you. What you think about Avatar? Good one?
Ah, good one. Very strong. Strong, yeah.
Okay, and it's for your family, some chocolate, but it's a bit hot.
Super.
You need to put in the fridge, you know?
Okay. Okay, yeah, yeah.
I will give you here.
Yeah, yeah. You can come to my place if you want.
Приглашаю нас в гості. Їдемо?
А когда?
Поїсти, сейчас.
А сейчас? Ну, ма, давай.
Okay, we can, we can go together.
Yeah, yeah.
Today? Yeah. And with a bit for, for good taste, you know?
Yeah, yeah.
Yeah, it's from my father.
Okay, cheers.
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 Good one.
Ah, Spritus, Spritus, Spritus.
Yeah.
Eh, petrol.
So you can try a little bit of everything.
Ага. Little bit of everything. Так що. Привіт, підписники! Ми в храмі Пура Лухур Танах, Балі. Знаходиться в Чангу. Така тут краса. Ой-ой-ой. Трошки вам мене красивого. І так, що я можу сказати? Другий день на Балі. Таке відчуття, що ми вже тут місяць. Просто ми не встигли приїхати. Вчора ворвалися на таку тусовку, такого газу дали. Прям дуже круто було. Що класно виступала діджей з України, діджей Монік. Чесно, не, не знав за неї взагалі, але виступила, зіграла дуже класно. Прикольно, що для українців був безкоштовний вхід і віп-столик. От, і ми там чуть-чуть газанули. Так що сьогодні проспалися так добре, поїли і приїхали в одне з таких найпопулярніших місць. Тут знаходиться храм. Чесно, не знаю, що в ньому відбувається. Ну, напевно, якісь всякі мероприятия. Там в них якась двіжуха. Це їхні національні прикиди. А це Саня Балієць. Саня, де таку взяти панамку? Заєбісь?
Э, Это только special offer. Только надо, надо познакомиться с местным.
Це... Мене, мене вчора за очки всі питали, я казав, що це лімітка Louis Vuitton, типу. От така тут краса. Цей храм, він, типу, як на острові, і до нього можна до... попасти тільки коли відлив.
Can I touch?
Yeah.
Dangerous?
Це, коротше... How is the name? Авак? А...
Luwak.
Луак.
Yeah.
Луак. Це така тваринка, яка їсть какао-боби, потім ними какає. І ми їх потім п'ємо, як каву. Цей самий активний сьогодні. Саня, що ти зробив з ним? А ну давай ще раз.
Я ему пальчик в попку вставил.
І що там, каву хотів нащупати?
This is sugar syrup.
О.
І так, Балі, день третій. Їду на українську вечірку в Чангу. Чесно, поки не знаю, чого там очікувати, але сподіваюся, що це буде круто. От, пам'ятаєте, я казав, що не знаю, чого там очікувати. Скажу вам, що це був разйоб. Я співчуваю всім, хто це пропустив. Дякую там всім організаторам, всім присутнім. Приглашайте ще. Це було круто, нереально. Вау! Nice. Doggy. Doggy, doggy. Як ви поняли по прикиду, я вже на серф-споті, а найкраще, що може бути на Балі, це серфінг. Взагалі Балі, мабуть, одне з найкращих місць в світі, щоб вчитися, апати свій скіл за рахунок класної теплої води, крутих хвиль і нереально великої кількості спотів. Так що зараз невеличка розминочка і вриваємося на хвилі.
Отаке воно Балі. Тут йдуть повним ходом іде підготовка до балійського нового року. Кожного дня якісь церемонії, якісь двіжухи. Класно це все виглядає. Всі щось ходять, суетяться, святкують щось. Як сказав місцевий, що для них кожен день це свято. І я їх вітаю з цим. У нас скоро буде контент вже з нового року балійського. Там буде великий, великий парад по центру міста з такими прям гігантськими статуями. Дуже класно це теж виглядає. Я як був два роки назад, прям кайфанув. Надіюсь, цього року вийде чуть-чуть більше підзнімати. Ну а це була перша частина мого відпочинку з Балі, і я сподіваюся, що вам вона сподобалась і ви отримали позитивні емоції від перегляду цього відео. Очікуйте, скоро буде друга частина, а може навіть і третя, і четверта. Тому всім дякую, будьте здорові і па-па!